Чи залежить заробіток чоловіка від його дружини? Ні, не залежить. Пояснюю чому. Коли дві людини в стосунках починають думати таким чином, що чоловік може більше заробляти лише тоді, коли жінка щаслива, задоволена, в такому випадку вони будують емоційну залежність один від одного. Чоловік таким чином покладає всю відповідальність на рівні підсвідомості на дружину. У нього щось не буде виходити, і він буде звинувачувати свою дружину. Ти мені чогось не додала, ти мене недолюбила, ти мене не вірила або недостатньо вірила, тому я десь і не можу себе реалізувати. Він буде залежний від неї. А гроші заробляються у стані хижака. Чоловік має бути хижаком. Але жінки починають цим маніпулювати. Вони ніби прив'язують до себе чоловіків, що для того, щоб ти був чоловіком, реалізував себе в цьому світі, ти маєш мені щось дати, ти маєш мене любити. Це не любов, це не про стосунки, це про емоційний аб'юз, це про маніпуляцію жінки над чоловіком. Для того, щоб у вас були гарні стосунки, ви, жінки, любі мої жінки, маєте самі себе наповнити. Ви маєте самі взяти відповідальність за свій емоційний психологічний стан. Ви маєте навчитися бути щасливими самі по собі. І тоді ви не будете вимагати від чоловіка, що він вас долюбив. Розберіться в собі. Тобто гармонійні стосунки – це дві дорослі людини, які не вимагають один від одного. І в такому випадку і жінка буде щаслива, тому що вона буде займатися собою, своєю реалізацією. І чоловік буде заробляти гроші, тому що він буде розуміти, що гроші – це його відповідальність. І жінка за це не несе абсолютно ніякої відповідальності. Тому ще раз наголошую, що гроші чоловіка не залежать від його дружини.